Доброго всім ранку. Зайшла в хату, дивлюся, Наташа в'яже сидить. Не стало світла, і вона в'яже, бо зранку вона мішала свиням комбікорм. Я пізніше молола. Так, дивлюся, щось вона нове в'яже. Ану, розказуй, що ти там в'яжеш?
Ну що, прийшлося жилетку поки відставити. Ось таке виплела. І жилетка, щось таке якесь воно слово. Є таке українське жилетка, чи як буде по-українськи?
Я не знаю. На Хмельниччині кажуть камізелька.
<laughs> Значить буде камізелька.
Я не знаю, як правильно.
Поки відклали.
Безрукавка. О, нагадали.
Да, я теж так думала, що, мабуть, правильно безрукавка буде. І в срочному порядку в'яжемо носки. В'яжу два зразу, бо в Стасіка школа участвує у благодійній акції «Діти Тальнівщини дітям Бахмута» і збирають хто що, як то кажуть, може, по бажанню. Ну, от хочемо, щоб чиїсь ножки загрілися. Скільки до понеділка що встигнемо, вам обов'язково все покажемо, що ми спакуємо.
Відкладаємо всю роботу, в'яже Наташа. Ну, ми ще в'яжемо і дивимося в телефон і слухаємо, яка передача йде. Вчимо українську мову.
Солов'їне мова, чи як про солов'їнчиків, <laughs> коли є інтернет.
Отак. Ми ще й багато чого, коли є інтернет, да, то ми ще й слухаємо, ще й українську мову вчимо, бо в нас дуже багато суржику цього.
Да, русизми, капець.
Да. А я балакаю і по, і по черкаськи, і по хмельницькому, і по западенському, і, і по руському, як тільки, як тільки можна. Ну, так навчені ще були при Радянському Союзі. Тепер будемо вчити.
Викорінювати треба ті русизми і позбуватися їх.
Ще біда ця, що мультики є багато на руські, а вони ці діти клацають самі тими телевізорами і теж завчають руські слова. Ну, якось будемо старатися перевчати. Сьогодні такий був морозець, що трошки примерзла в трубі вода. Треба там в ямі витягнути чопика, щоб водичка збігала з труби.
Вже трошки приморозки. Водичка примерзла в відрі. Треба вирвати оцю петунію. Це вона сама таке понасівалася. Так уже цвіла гарно, що жалко було виривати. Ну, вже мороз її сьогодні поморозив. Вже можна виривати. Вже земля примерзла. Ну, а ці хризантеми, ну так гарно ще цвітуть, аж жалко їх вирізати. Ну, ще сьогодні, не знаю, там побачимо. Може, буде сильніший мороз, то я виріжу. Бо ті жовті вже все перецвіли. Ой. Пустила курей сюди, їм тут красота, виноград визбирують.
Так, шоста година вечора, початок сьомої, світло виключили, але включила генератора, бо щось при фонарикові тяжко в'яжеться. Дов'язала я ці носочки. Ось такі вони вийшли. Такі дуже глибоченькі, товстенькі, бо нитка не тонка, але тепленькі. Така ось його посилена п'яточка, щоб не так швидко протиралося. Будемо починати щось наступне.
Ой, заколотила кави, хоч і на ніч не дуже треба, але ж треба Наташі ще носки в'язати. Треба ще пити. Сидимо, п'ємо каву, і вона буде починати другі в'язати. Оце в газетці прийшли нам квитанції за газ. Нема ніяких показників. Раніше були попередні показники, поточні. Ми знали, що нагоріло. Це нічого не знаємо. Такий дурдом в цих квитанціях. На триста гривень квитанція, а ми там рік можемо на ці гроші палити у дідовій хаті. Це якісь чорті що. Отакий в нас зараз дурдом з цим газом. Нічого не розбереш. Ой. Так, ну добре, тоді всім на добраніч, спокійної ночі. До завтра.